Обговорення проєкту візії Олександрійської громади відбулося 22 жовтня на базі простору «Разом Хаб». Команда «Урбан Реформ» дослідила потенціал міста та громади, виклики, можливості та проаналізувала думки жителів стосовно подальшого розвитку громади. Спираючись на отримані результати, сформували проєкт візії з оптимальними трансформаціями та напрямками просторового розвитку. Головні рушії розвитку громади, які виділила команда – інтелектуально-культурний, підприємницько-виробничий та природно-спортивний. У рамках зустрічі провели візійний воркшоп з робочою групою, де учасники обговорили проєкт та вносили свої пропозиції для вдосконалення візії, повідомляє прес-служба міської ради. Правління благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія» взяли участь у конференції «Разом сильніші», яка об'єднала сотні представників громадських організацій, волонтерів, бізнесу та донорів. Протягом кількох днів проходили дискусії про майбутнє громад, розвиток молоді, підприємництво, воркшопи з емоційної підтримки команд, роботи з бізнесом. Презентації всіх програм «Разом» допомогли краще зрозуміти, як системна підтримка зміцнює спроможність українських організацій. Центр допомоги Олександрія на своїй сторінці подякував команді «Разом для України» за можливість навчатися, ділитися досвідом і відчувати справжню єдність. На автошляху Т-1215 у межах Приютівської громади розпочався ремонт. Роботи проводяться у Приютівці на одній з найбільш проблемних ділянок цієї дороги у селищі. Наразі триває фрезерування старого покриття, а вже цими вихідними планується укласти новий шар асфальту до залізничного мосту в напрямку Протопопівки. Прохання до водіїв бути уважними та дотримуватися тимчасових дорожніх знаків під час руху, йдеться на сторінці Приютівської громади. Традиційно з нагоди Дня української писемності та мови в бібліотеках міста всі охочі можуть долучитися до щорічного флешмобу написання радіодиктанту національної єдності. Бібліотека філія номер 8 для юнацтва запрошує взяти участь у всеукраїнській акції, яка цьогоріч відбудеться в понеділок, 27 жовтня об 11 годині. Авторкою тексту радіодиктанту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Читатиме текст акторка театру і кіно, народна артистка України Наталя Сумська. Адреса бібліотеки: проспект Соборний, 100. Довідки за телефоном 093 485 81 27.
Проєкт «Музей на колесах», який уже 6 років функціонує у Попельнастівській громаді, з експозицією «Відчуй історію на дотик» 23 жовтня знову вирушив у дорогу. Його презентує Улянівський ліцей. Він вже встиг побувати у багатьох навчальних закладах та закладах культури Олександрійського району, Олександрії, Кропивницького та Кіровоградської області. Цього разу завітали до бібліотеки для юнацтва Олександрії. І знову нові знайомства, враження, емоції, яскраві очі дітей, захват і азарт. Сергій Коломоєць, представник проєкту, сподівається, що цей захід запам'ятається дітворі, а головне, що їм сподобалося відчути історію на дотик, зазначено на сторінці відділу освіти Попельнастівської ОТГ. 2025 року перехід на зимовий час відбудеться у ніч із 25 на 26 жовтня. О 4 годині ранку за київським часом необхідно перевести годинники на одну годину назад.